В Україні стартувала вступна кампанія. Втім, отримати вищу освіту не всім по кишені. Навчання цьогоріч навіть дорожче, ніж торік. Скільки коштує здобути університетський диплом, аналізувала Жанна Дутчак.
Знання – золото. Ціни на навчання в українських університетах стрімко зросли.
Вища освіта не може коштувати так дешево.
Наскільки подорожчала вища освіта і чому?
Собівартість по всіх спеціальностях у нашій державі і для приватних, і для державних університетів зросла в межах від 20 до 25%.
Скільки коштує навчання в столичному університеті і в регіоні? І де тепер дорожче – в державному чи приватному виші? 1 липня в Україні стартувала вступна кампанія. Приблизно 300 тисяч українців, саме стільки цьогоріч зареєструвалось на НМТ, можуть подавати заявки в університети. І для більшості з них одним з ключових критеріїв при виборі майбутнього місця навчання стане його вартість. Подруги Лілія та Настя щойно закінчили коледж і готуються до нового етапу в житті – бути студентками. Хоча можна подати заявку онлайн через електронний кабінет, дівчата вирішили особисто занести документи в приймальну комісію. Лілія обрала німецьку філологію в Карпатському університеті. Її батько військовий, тож дівчина має пільги і сподівається на бюджетне місце. Утім, не цурається і контракту. Розповідає, цього року ціна за її спеціальність істотно піднялася.
Промоніторила ціни. Наприклад, минулого року було 30 з чимось тисяч, а цього року 42 приблизно. За рік, я думаю, це реально заробити. Це не проблема, як на мене.
Теж на філологію, але англійську планує піти Анастасія. Бали за НМТ у дівчини не надто високі, тож документи подає одразу на контракт. Окрім Карпатського, Настя розглядає і Львівський університет імені Франка. Зрештою, зупинилась на першому варіанті. Усе через вартість.
У Львові там дорожче, там 50 тисяч, а в нас тут 40.
Ціни на навчання цього року справді зросли, кажуть в Карпатському університеті, і не тільки у них. Раніше вищі навчальні заклади самі встановлювали розцінки. Цьогоріч уряд запровадив новий механізм формування вартості для контрактників у всіх вишах, і державних, і приватних.
Прийнятий нормативний акт, який регулює так звану індикативну собівартість. Індикативна – це означає та, яка не може бути меншою. Формула видає цифру, менше за яку не можна опускатися. Індикативна собівартість розраховується за складною формулою. У неї входить дуже багато показників, які залежать від кількості студентів, які навчаються в університеті, кількості викладачів, кількості випускників, які влаштовуються за спеціальностями, кваліфікація викладачів, результати наукової роботи і так далі. І так далі.
Окремо в цій формулі виокремили найпопулярніші, або як ще їх називають, кон'юнктурні спеціальності, і ціни на них значно вищі.
Ця формула дає можливість університетам, які дають якісні послуги, які мають якісну базу, якісного викладача, встановлювати прийнятну ціну для вступника. Університетам, які працюють для галочки, для них ця ціна буде високою. І уряд це обґрунтовує як Унеможливлення демпінгування цін.
Торік у Карпатський університет надійшло майже 20 тисяч заяв на бакалаврат. Не менше сподіваються зібрати й цьогоріч. У топі спеціальностей англійська філологія, психологія, право, початкова освіта та інженерія програмного забезпечення.
Найдорожча спеціальність на бакалавраті – англійська мова, література, друга іноземна мова – 42 700. На магістратурі 51 500 – це спеціальності економічного факультету. Зрозуміло, що популярні спеціальності мають вищі ціни, і це логічно. Непопулярні спеціальності і в плані їх підтримки мають мати меншу ціну. Це популярні в державі, це вчитель фізики, вчитель хімії. Вчителі зараз непопулярні спеціальності.
А це вже Державний університет Київський авіаційний інститут. Вартість за навчання на деякі спеціальності сягає 90 тисяч гривень.
Сильно зросла вартість на найпопулярніші серед вступників спеціальності, на менеджмент, на маркетинг, на психологію.
Ми проаналізували вартість навчання за один рік на денній формі бакалаврату в трьох найкращих державних вищих навчальних закладах. За торічними підсумками такими є університет Львівська політехніка, Львівський національний університет імені Івана Франка та Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Отже, Львівська політехніка. Ціни тут за навчання стартують від 36 тисяч гривень і до 70. На такому самому рівні вони і у Львівському університеті імені Івана Франка. Мінімальна вартість 40 тисяч, максимальна теж до 70. Усі найдорожчі спеціальності на факультеті міжнародних відносин. Дорого обійдеться навчання і в Київському університеті Шевченка. Найнижча вартість за контрактом від 44 тисяч гривень, а на популярні спеціальності від 80 тисяч до 100. У приватних вузах здобути вищу освіту так само недешево. Серед найбажаніших професій – право, правоохоронна діяльність, архітектура, дизайн і психологія.
Найбільш рейтингові топові спеціальності, вартість навчання 41 тисяча гривень.
Ціни, кажуть приватники, практично зрівнялися з державними вишами, тож, аби бути конкурентними на ринку, вони активно запроваджують різні заохочення для вступників – гранти, знижки і навіть стипендії.
Для дітей, учасників бойових дій, для самих учасників бойових дій передбачена знижка у розмірі 50%. Для тих, хто отримали результати НМТ і мають від 160 до 180 балів з кожного предмету, ми пропонуємо знижку 50%. Для дітей, які отримали ще вищі результати, ми даємо можливість навчатися в університеті Короля Данила безкоштовно. Цьогоріч керівництво так само прийняло рішення виплачувати стипендію у розмірі 2 тисячі гривень.
Для українців, кому навчання у вишах не по кишені, держава розробила деякі механізми підтримки.
Є також гранти від держави. Це не бюджетне замовлення, це інший механізм. Ви вступаєте на контракт і, маючи середній бал вище 150 по двом предметам, вступний бал НМТ, можете претендувати на грант, який частково або повністю покриє ваше навчання.
Водночас кількість молоді, яка обирає навчання не в Україні, а за кордоном, зростає. Так минулого навчального року лише в польських університетах здобували освіту майже 50 тисяч українських студентів. Жанна Дутчак, Валерія Глущенко, Зіновій Автонас, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.